І тепер до Сирії. Тамтешні повстанці взяли під контроль одне з найбільших міст країни – Алеппо. Сили Башара Асада, які підтримує Іран та Ерефія, не змогли втримати місто і відступили з нього після стрімкого наступу повстанців, яким допомагає Туреччина. Крім самого міста, повстанці взяли під контроль аеропорт, а також прилеглі території. А раніше повідомлялося, що опозиція захопила резиденцію Асада і офіс рашистських радників.
Allahu Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Elhamdülillah. Bu günleri bizlere yaşatan Rabbimize hamdolsun. Cihadı, Allah yolunda yürümeyi.
І бойовики також заявили, що увійшли до місту в провінції Ідліб, хоча ці дані не підтверджені. Міноборони Сирії заявило, що урядові війська відтіснили повстанців від міста Хама. А в свою чергу сирійська і російська авіація завдали серію ударів, в результаті яких загинуло щонайменше двадцять цивільних. Влада Сирії заявляє, що за три дні ліквідували близько тисячі повстанців. Президент Сирії Башар Асад заявив, що вони за допомогою так званих друзів здатні перемогти всіх бойовиків. Ну, правда, тільки міста втрачають за лічені дні. Ну, але то таке, напевно.